Я Олег, і мій бренд Разодето створює шкіряні вироби, зосереджуючись на екологічності та довговічності матеріалів. Все повністю виготовляємо самі і проєктуємо. В тому і суть бренду. Справжній бренд має своє виробництво.
Я Віктор, і ми разом з командою однодумців створюємо креативні музичні проекти, які мають на меті зробити цей світ гармонічніше і цікавіше.
Я Ольга, і наш аматорський театр є родзинкою культурного життя нашої громади.
Йоу, народ, я Максим, і наша танцювальна студія допомагає молоді через творчість проявляти себе і підтримувати активний спосіб життя. Йоу.
Я Олександр, я вирощую мікрозелень. Це не тільки чудово, корисно і екологічно, а ще й чудовий спосіб збереження ресурсів.
Ми створюємо енергетичний кластер, який об'єднує в собі культуру, технології та екологію. Наш проєкт буде спрямований на розвиток альтернативних джерел енергії, зменшенню викидів С О два та сприятиме енергетичній безпеці нашої громади.
Пропонований нами проект якісно доповнить діяльність усіх учасників центру, створить умови для спільнототворення, підвищить згуртованість та стійкість Славутської громади. Ми працюємо на майбутнє. Підтримайте нас!